Тобто, ну, у мене зараз на витягнутих руках, <laughs> у мене телефон на штативі закріплений, і тому на витягнутих руках, щоб було видно і зрозуміло, що відбувається. Навіть за таких умов все одно виходить в'язати досить швидко. Вчора розрахувала, що через 7 петель, а внизу через 6 петель необхідно робити ось ці перерви по 2 петлі на арку. Я трохи далі, о, проблема. Трохи далі розповім, що можна. Ну, спочатку нам треба зрозуміти, що цю обв'язку ми робимо для того, щоб за неї чіпляти гудзики. Бо тут у нас просто цільне полотно, зв'язаною резинкою 2 на 2. І щоб якось воно застібалося, треба вив'язати петельки. Просто петельки вив'язати, воно буде виглядати куценько і, я не знаю, може чіплятися, може ні. Якось хочеться все передбачити, але важкий момент. Не очікувала, що мене <laughs> гачок підведе так. Але вже почали, взялися до справи, будемо в'язати далі. Відірвалася залізна частина від пластикової. Ну, візьму клей момент вже після ефіру, зроблю впораю. Йой. <laughs> Перепрошую.
І одну далі. Оця петля, що далі закріплюється, вона виконує роль амортизатора. Завдяки ось цьому крайньому стовпчику вирівнюється лінія, це перше, і не висмикується оця крайня нитка. Вірте на слово. Так, одна петля підйому. Повертаємо наше в'язання знову на лицеву сторону. І ще ряд стовпчиків. Перший у нас петля підйому, вона наче є стовпчик, а далі йдемо вже як є. Отже, три ряди стовпчиків без накиду. Перший обв'язка, а другий і третій – це просто чисто стовпчики без накиду, все по накатаній, нічого особливого, нічого складного. Приблизно ряд у мене займає 10 хвилин, бо я бачу, що тут у нас вже 22 хвилини. Дивно, але добре. Чогось я вважала, що швидше.